Я хочу прочитати разом з вами уривочок із другого розділу послання апостола Павла до Єфесян. Декілька думок ми візьмемо з цього тексту і помолимося. Послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ із одинадцятого вірша. Тому пам'ятайте, що ви колись язичники по плоті, яких називали необрізаними, так звані обрізані рукотворним обрізанням на плоті, що ви в той час були без Христа, відчужені від громади Ізраїлю і чужі завітам обітниці, без надії і без Бога у світі. А тепер у Христі Ісусі ви колись далекі стали близькими кров'ю Христа, бо Він наш мир, хто зробив з двох одне і зруйнував між нами стіну огорожі, скасувавши у своїй плоті ворожнечу, тобто закон заповідей з його приписами, щоб із двох створити собі одну нову людину, так встановлюючи мир. І обох примирити з Богом в одному тілі Христом, убивши на ньому ворожнечу, і прийшовши, благовістив мир вам далеким і близьким. Бо через нього ми обоє маємо доступ <clears throat> до Отця в одному дусі. Тому ви вже не чужі, не приходьки, співгромадяни святим і домашні Богу, збудовані на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля, складаючись, виростає у святий храм у Господі, на якому ви разом будуєтесь в оселю Божу в Дусі. Тут, умовно, цей уривочок можна розділити на дві частини. Перша частина починається зі слова «тому пам'ятайте». Досить часто в Писанні і в житті нашому ми маємо зважати на пам'ять, тому що ті речі, які ми, скажімо, добре знають, вони не потребують осмислення і не потребують, можливо, знову їх вивчати, але вони потребують оновлення в пам'яті. Тобто в Писанні досить часто є заклик працювати з пам'яттю. Що таке пам'ять? Це знову це не відкриття нового. Це, можна таким словом сказати, це освіжати, відновляти в пам'яті те, що ти добре знаєш. І от апостол Павло, він <clears throat> єфесянам говорить, скоріш за все, те, що вони добре знали.
Просто він звертається до пам'яті їх, щоб це закарбувалося, щоб це залишилось в цій пам'яті, щоб воно завжди мало місце. І в першій частині він говорить про те, що Бог, він убрав, прибрав перепону, яка розділяла його вибраний народ, з яким він з самого початку мав справу, з усім іншим світом, який називається словом язичницький світ. І він показує, що Бог не просто прибрав перешкоду, прибрав те, що розділяло євреїв і язичників. Він зробив набагато більше як для євреїв, так і для язичників. У цій першій частині ми читаємо, що, що зробив Бог і для євреїв, і особливо для язичників. Він говорить про те, що тринадцятий вірш у Христі Ісусі, оце ключове слово. Тепер і євреї, і язичники, вони знаходяться в Ісусі Христі, або мають знаходитись в Ісусі Христі. І тоді, коли і єврей увірував у Христа, і язичник увірував у Христа, щось почало відбуватися в їхньому житті. Що саме? Тепер, коли ви в Христі Ісусі, або як ми з вами говоримо, якщо ми увірували в Ісуса Христа, ви колись далекі, то зрозуміло, далекі від кого, на якій відстані? Далекі від Творця, далекі від Бога, стаєте близькими кров'ю Ісуса Христа. І, до речі, в цьому тексті ми бачимо, що апостол Павло говорить як віддаленість від Бога, але коли вона подолана саме язичниками через віру в Ісуса Христа, тепер цей самий язичник іще з ким зблизився?
З євреями.
З євреєм. Цей текст має дві думки. Зближення з Богом через віру в Ісуса Христа, і одразу ти обіймаєшся з євреєм. Ну, євреї, вони не так активно намагалися обійматися з язичниками, але це суті справи не міняє. Павло говорить, що тепер, знаходячись в церкві, у вас немає ніякої перешкоди. У вас немає того, що би вас розділяло. Але далі <clears throat> ми пропускаємо, як це Бог зробив, знищивши через Ісуса Христа закон заповідей. І далі цікаво, що знищивши закон заповідей, Бог наближає до себе єврея, язичника Бог наближає до себе, омивши його гріхи кров'ю Ісуса Христа. І тепер оці дві такі категорії людей, вони через Ісуса Христа починається процес зближення. І це і не просто процес зближення, він закінчений, цей процес. Ці люди мають зблизитись. Тому що далі уже апостол Павло говорить про одне ціле і євреїв, і язичників. Він говорить, що тепер і ці, і інші через оце зближення і злиття формують одну, написано, нову людину.
От так відбувається цей процес. Якби ми змогли в ті часи повернутися, зараз цього не видно, ну далеко не видно. А в ті часи це дуже сильно яскраво було видно, яка відстань між євреями була і язичниками. Сьогодні це тільки можна трошки відчути, хто побував в Ізраїлі або з екскурсії, або там проживає. Все-таки там чітко дають розуміти євреї, особливо ортодоксальні євреї, знаєте, як кажуть в народі, де ти, а де я. Так от, апостол Павло каже, що Христос це все скасував. І тепер оце злиття відбувається одних людей і інших в Ісусі Христі, це вже стає новою людиною. І тепер він далі, мова йде вже про цю нову людину. Оцих обох, і євреїв, і язичників, Бог примиряє в одному тілі Христом, вбиває ворожнечу. Знов-таки, ворожнечу з Богом і ворожнечу між цими людьми. І далі каже, прийшов, благовістив мир. вісімнадцятий текст. Тепер через нього знов обоє, і євреї-язичники, мають доступ до Отця в одному дусі, через Ісуса Христа. Тому що потрібно було у євреїв витягнути оце жало, цю проблему, тому що єврей думав, що він має доступ до Отця через що? Через власну праведність, апостол Павло каже, єврей опирався на власну праведність, і він вважав, що цього досить, щоб Бог з ним мав справу. Апостол Павло каже, ні. Христос бере цей закон заповіді з його приписами і що робить? І скасовує. Скасовує, це значить нуль. Все, нічого з цього немає. Він забирає оцю неправильну інтерпретацію єврея. І ми знаємо, апостол Павло говорить, що закон правильний тоді, коли правильно його використовують. Закон, він виявляє гріх. А єврей взяв цей закон і почав неправильно його застосовувати, почав будувати на цьому законі власну значимість. А у язичника й того не було. А що у язичника було? Нічого не було. І от Бог робить роботу як з євреями, так і з язичниками, і поєднує їх. дев'ятнадцятий вірш він уже підсумовує, і мова йде вже про цю нову людину. Про цю нову людину, яка складається із язичників, із євреїв. І оці люди, які тепер повірили в Ісуса Христа, вони знайшли мир в Бозі. Вони тепер отримали іще дещо важливо. Ви вже не чужі і не приходьки, а співгромадяни святим і домашні Богу. Поки що на цьому зупинимося, і другу частинку трошки ми торкнемося, тому що думка апостола Павла змінюється, змінює свій напрямок. В принципі, дев'ятнадцятий вірш, він підсумовує оцю першу частину. Давайте її ще раз в пам'яті відновимо. Жили собі були євреї, Дуже гордилися тим, що вони особливі, вважали, що вони тільки одні мають право на стосунки з Богом. Така міні-приватизація відбулася в ізраїльському народі. І жили собі були язичники, богам поклонялися, хтось нікому не поклонявся, жили, написано в Писанні, за стихіями світу. Знаєте, як за стихіями світу? Хто попадав на море в шторм? Мається на увазі не, не на кораблі, а так. Мені нещодавно розповідали, є такий процес в морі, якщо хто виїжджає, хто знає, коли ти начебто невеликий шторм, але є одна особливість. Є хвилі, які виштовхують від берега туди, назад. І деякі люди, такі навіть вправні плавці, вони думають, нічого страшного, поплаваю. І запливають до берега, а хвиля назад. І він прикладає зусилля, а немає нічого, процес не йде. Мені нещодавно один брат говорить, так попали цілу сім'ю. Він, дружина і донька. І каже, я скільки міг штовхав, а потім уже просто закричав: Господи, помилуй, і люди почули на березі, цепочкою стали, почали витягувати. І каже, просто чудо Боже, що ми спаслись. Це стихія, ти попадаєш в владу стихії, ти не можеш протистояти. Туди вона тебе затягнула, туди затягнула, немає різниці, кого, куди, яка стихія тягне. Так язичницький світ був. Отже, ми бачимо, що Бог бачить, дивиться на цей світ, ці живуть так, ці живуть так. І Він посилає Сина свого Ісуса Христа. І Він намагається витягнути одних і інших. І ті відгукуються, і ті відгукуються. Як? Починають вірувати. І Він тепер бере одних за руку і других, і починає стягувати докупи. Важкий цей процес. Дії святих апостолів говорить, що особливо євреї пручалися, язичники не дуже пручалися, вони раділи, а євреї, ну, вибачте, це складний був процес. Але Бог досягав, і в основній своїй масі церкви почали будуватися і з язичників, і з євреїв. І ці люди в Христі Ісусі, коли вони зрозуміли Євангелія, вони зрозуміли, що їх рівним рахунком нічого не розділяє. Але цікаво, що далі думка апостола Павла змінюється, і апостол Павло починає використовувати цікаву ілюстрацію. До речі, Павло дуже часто ілюстрував. І він зараз говорить в двадцятому вірші слово «збудовані», і ми вже розуміємо, що ілюстрація буде пов'язана з будівництвом. Так чи інакше, навіть якщо ми не будували, ми маємо якусь уяву про будівництво. Що ж будівництво? Дивіться, збудовані на підвалинах апостолів пророком, наріжний камінь Христос, це зрозуміло, да? Всяка будівля має що? Має наріжний камінь, має фундамент, потім апостоли і пророки на цих підвалинах стоять. А далі, дивіться, двадцять перший, двадцять другий вірш, на якому вся будівля, складаючись, виростає у святий храм у Господі. І в нас уже уява малює цей наріжний камінь, підвалині, і будівля починає складатись і виростати в храм.
Це ми можемо уявити. А двадцять другий вірш, він уже із загального будівництва Церкви Христової, знаєте, куди звернений? До кожного індивідуально, до кожного окремо, на якому й ви разом будуєтесь в оселю Божу. Тепер апостол Павло каже, ти не маєш не просто макет уявляти будівництва, ти стаєш співучасником цього будівництва. Ти будуєшся в цій оселі Божій. Знаєте, коли я цей вірш прочитав, я почав згадувати таку прикру річ або таке явище, яке існує. Я думаю, ми майже всі це бачили на свої власні очі. В будівництві є такий процес. Розпочали, є план будівництва, є початок будівництва, а потім є такий припис. Незакінчене будівництво. В якийсь момент або щось пішло не так, або коштів немає. І ми проїжджаємо, наприклад, ми бачимо, іде будівництво, іде будівництво, а потім проїжджаємо, не йде будівництво, не йде будівництво, не йде будівництво. Якщо довго не йде будівництво, що відбувається? Регрес, руйнація. Не може воно стояти. І я от, ви знаєте, коли прочитав двадцять другий вірш, в мене щось ця картина в розумі з'явилася. В цьому процесі будівництва я співучасник, я працюю на те, щоб беззупинно йшло будівництво, чи, можливо, воно просто зупинилося на якомусь етапі. І я, власне, сам в цьому процесі отака своєрідна недобудова. Прийняв Христа, розпочав своє слідування, начебто все складалося, а потім в якийсь момент будівництво зупинилося. Як це зрозуміти? Як це побачити? Дуже просто, брати і сестри. Ми ж, власно, можемо перевірити своє життя, свій процес, який відбувся. Якими ми були в точці А і які ми сьогодні. Тобто ті, які ми були, ті, які ми стали, плюс час, ми можемо зробити якийсь певний аналіз. Чи відбувся що? Процес, прогрес, чи відбулося будівництво? Дивіться, будівництво може йти не дуже швидкими темпами, але воно має йти. Я маю бути в постійному процесі будівництва. За мною мають відбуватися якісь процеси, які говорять про те, що будівництво не зупинилось. А тим більше не відбувся регрес, не відбулось повернення до того стану, з якого все починалося.
Сьогодні зателефонував мені брат, якого я дуже шаную і люблю. І в нас відбулася розмова, ціль його дзвінка була, я не знаю, чому він подумав, що я обізнаний або знаюсь в перекладах Біблії. Він почав запитувати, який кращий український переклад <clears throat> читати. Ми трошки поговоримо на цю тему, тому що сьогодні є такий варіант, такий варіант, він назвав, він хоче кращий. Він пресвітер невеликої громади. В невеликій громаді він і співак, і ведучий розборів, і проповідник. Але він совісно виконує свою роботу, його дуже добре знають, дуже такий щирий, хороший християнин. І ми розмовляємо про переклад Біблії. Ми проговорили про одні переклади Біблії, про другі, про нюанси, які там знаємо, поділилися цю інформацією. І в кінці розмови, друзі мої, як не дивно, ми прийшли до одного спільного знаменника. Я скажу якого. Ми прийшли до наступного, що перекладів сьогодні достатньо. Знань також не бракує. Ми прийшли до висновку, як перекласти Біблію в життя. І ми з ним згодилися, що коли ми шукаємо самий найкращий переклад, то самий найкращий переклад – це переклад того, що ти знаєш, в моє власне життя. Приєднуючись до цього тексту, я хочу сказати, це будівництво. Оце будівництво. Коли я перекладаю те, що я тут знаю, те, що я вже вивчив, те, що я пам'ятаю, тепер я роблю переклад в своє власне життя. Це і є процес будівництва. І чим краще відображається Євангеліє в моєму житті, тим краще йде процес будівництва. Тут дуже все просто, тут ніякої такої задачі складної немає. Тому я хотів би, брати і сестри, сьогодні ввечері побажати всім нам і собі, щоб будівництво це не зупинялося, процес не зупинявся, щоб я був заохочений Богом, щоб Бог постійно спонукав мене бути в процесі будівництва. А ми з вами сказали, процес будівництва – це втілення Євангелія в нашому повсякденному житті. І це, напевно, самий правильний напрямок, сама правильна дорога, самий правильний орієнтир, який має бути. Давайте помолимося про це Богу. Амінь. Амінь.
Боже праведний, дякую Тобі, що можу молитися до Тебе. Дякую, що Ти простив гріхи і переступи мої. Дякую, що є вірніше пророче слово, яке так ясно показує те об'єднання, яке відбулося через кров Ісуса Христа різних людей, різних народів, і євреїв, і язичників. Господи, я дякую, що Ти також долучив мене по вірі до оцього одного тіла, де Ти голова, а ми один одному члени. Господи, Ти нагадуєш сьогодні, окрім цього всього, що Ти зробив для нас і що ми тепер маємо, що ми не чужі, ми свої для Тебе. Ти говориш про будівництво, Ти нагадуєш, щоб я міг перевірити своє життя, чи не зупинився цей процес зростання і чи не зупинився цей процес будівництва. Господи, Ти запланував, щоб діти Твої, вони формували цей прекрасний храм такий. Господи, я дуже хотів би просити Твоєї милості, щоб ті знання, які я маю, вони могли відображатися в житті, тому що досить часто буває перекос, що ми знаємо набагато більше, аніж практикуємо, аніж втілюємо. Ми досить слабо, я в своєму житті перекладаю в життя своє ці істини Твої. Тому, Господи, в Тебе хочу просити милості, щоб не було цього дисбалансу, не було цього розриву, щоб я міг справді те, що Ти відкриваєш, те, що Ти робиш ясним і явним, щоб я міг його втілювати в житті своєму. І це буде те будівництво, якого Ти хочеш, щоб ми збудовували, щоб ми зростали, щоб ми розвивалися, щоб цей процес був беззупинний. Благослови і церкву нашу помісну, і мене, і всіх нас в цьому процесі, всіх, хто любить Тебе, всіх, хто пізнали правду Твою, щоб в нас було щире бажання втілювати, відображувати Твою істину в нашому повсякденному житті. Прошу це ради Ісуса Христа, Бога і вічний Отець Святий. Амінь.
Амінь.